Я вмію літати, я буду тебе тримати, кричи.
Рівненський музикант Максим Прокопченко з початку повномасштабного вторгнення дає вуличні концерти у містах Рівненщини та в інших регіонах України, аби зібрати гроші на потреби військових. За цей час, каже, зібрав приблизно 800 тисяч гривень.
Люди втомились від війни, але вони донатять. Всі розуміють, що мусять то робити, тому донатять.
Максим виконує кавери українських гуртів, а також має у репертуарі декілька власних пісень. Додає, міста для концертів обирає спонтанно.
Я не можу сказати точний день, можу вранці встати і вирішити, от сьогодні їду саме там в Сарни. Довгий час я їжджу, і мої друзі також є волонтери, так само співають. Хлопці приїжджають сюди і, ну, добре, типу, кидають, допомагають, типу, супер місто.
За підрахунками музиканта, один його виступ триває 2 години. Якщо аудиторія активна, то вуличний концерт довший і не скасовується попри погіршення погоди.
Я дивився прогноз вранці, не мало бути вітру і снігу. Ну, його зараз немало, перед цим йшов. Думав, що буде трошки легше, але, ну, вже приїхав, мушу грати.
За гроші, зібрані під час вуличних концертів, чоловік придбав шоломи, бронежилети, тепловізори, а також частину доклав для купівлі автомобілів для різних підрозділів ЗСУ. Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.